Я познайомилася на Полтавщині з одною прекрасною людиною, партизанкою. Це Лобода Мотрона Савівна, царство їй небесне. І от внук, уже її внук, посвятив їй свого вірша «Посвята моїй бабусі». Так він назвав свій вірш. І я вам його розповім. Дитячі руки, сонячне проміння до мами ранком тягнуться. Візьми. І мати лагідно бере своє створіння й годує його теплими грудьми. І щастя тихо по кімнаті ходить, а з печі жінка сивих літ подовгу з них очей своїх не зводить, що добротою світять на весь світ. Старій кортить попестити онука, слівцем чи дотиком розважить малюка, та замість пальців шкарубки обрубки спотворено багнетом язика. І плине е, спомен. Старій здається, що вона оце не на печі, з загону партизан йде в розвідку по зоряному насту, вдивляється і слухає за двох. Прийшла на явку і не почула «Здрастуй», а грізне і жахливе «Хендехох». На допиті есесівець булькатий бив і сичав: «Ти скажеш все мені? Не діждися, загарбнику проклятий», відказувала в лютому вогні. Страху не знала, а зневагу лише, та ще бажання вийти із пітьми, щоб у цьому світі був не лишній той, що тривожно бився під грудьми. І вірила, розплати час настане, заквітне цвітом голуба земля, і буде мир і щастя на планеті, бо за це вона віддала своє життя.